Так, поки є доступ хороший і умови, поміняємо втулочки. От, цю вже виняли. Де то вона? А, от вона. Зараз, зараз, секунду покажу. От вона така от була бідненька. О, але корпус нормальний, не розбитий. Його вже тут міняли, бачу, і на болтах. О, тут вже поміняли. Тут ще не розкручували. Зараз розкрутимо, але покажу, яка вона теж. Ось така вона вже бідненька, дав би Бог, щоб там корпус був хороший, щоб не було овалу. О, тут зараз розкрутимо. О, втулочки вже взяли, втулочки є. О, такі, як треба, втулочки. Це якась трошки більшечка. То десь, певно, йде або впередок, ну і вона набагато м'якша. Так, все, будемо ставити. Як воно правильно зветься? Поводки чи тяги? Не знаю правильно. Познімали, позапресовували втулочки туди і туди. Ну і туди, соответственно. Думали міняти ці на, але воно, ну, доволі таки там гарно сидить. На торціоні самому. Чи то стабілізатор, стабілізатор. О, нормальні. І втулки є, там вже є. Ці пластини почистимо, гарненько погрунтуємо, о, і поставимо вже погрунтовані, а далі десь покраситься, та й буде воно так, як треба. Так, все, далі покажемо, що ж там будемо робити. Тут оце зняли, вон вони лежать, теж почиститься і загрунтуємо. Так, все.
Сьогодні зробили ось таку роботу, яку бачите на відео. Це у нас від отбойника траверсу. Вже посверлили дирки, посадимо на болти, поскручуємо. Тут замінили блоки маленькі, стойки стабілізатора. І на ті, і на ті. Тако ближче зближу. От одна, друга і з тої сторони. От такі маленькі тяги сюди ставляться. Тут ще була краска, ресору краснули, почистили. Та й на сьогодні все. Ще трошки підкинули дров, щоб воно все висохло. Висохло, це ґрунт. Погрунтували ще разочок поверх рами. От, зараз свята. Нічого не будемо робити, а далі буде вже скоріше, воно будемо більше часу в гаражі проводити. Ну і на сьогодні все.